На стадіоні села Боратин Луцького району визначився переможець обласних змагань спортивно-масового всеукраїнського заходу серед дітей і молоді «Олімпійське лелеченя». У ньому взяли участь команди загальноосвітніх навчальних закладів, сформовані із учнів 5-6 класів. Управління сім'ї, молоді, спорту та освіти і науки облдержадміністрації, обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» і обласне відділення Національного олімпійського комітету України вперше організували подібні змагання. У спортивному заході взяли участь 19 шкіл області. Відбувся конкурс плакатів і стінгазет, а також спортивні змагання.
Сподобалось, ще б хотів би раз.
Стараємося виграти. Стараємося виграти в цьому конкурсі.
Всі хочуть бути на таких змаганнях.
Щоб всі попробували, тому що це і корисно.
Після першого виду програми презентації лідирували учні Прилісненської загальноосвітньої школи Маневицького району, але втримати лідерство команді не вдалося. Після останнього виду програми артболу їх випередили учні Підгайцівської загальноосвітньої школи Луцького району, які у міжнародному дитячому центрі «Артек» захищатимуть честь області у всеукраїнському фіналі змагань «Олімпійське лелеченя».